Так, усім привіт, поїхали. Так, все, картинка є, звук є, так? Тому розпочинаємо. Давайте почнемо з євро. Вчора закидав позицію, якщо хтось брав, молодці. Якщо ні, то зараз розберемо і подивимося, чого чекати сьогодні. Так, вчора нас а, достатньо довго возили в цьому діапазоні. Я скинув, а, що при L T F буде злам, можна буде пробувати набор позиції. Тобто вчора після останнього свіпа отримали ось тут злам, і я десь тут і заходив позицію. Ось тут протискався. Невелику частину ще залишив, але на ніч кидав на лой попереднього дня на P D L. Тобто закрив більшу частину ось так. Ще продовжую утримувати. Наратив залишається поки шортовим для мене. Ідея забуде наступна зараз Франкфурт. Певний діапазон. <clears throat> Лондон рейд, злам, і можна буде доопрацьовувати в даний діапазон. Лонги поки не розглядатиму. Тобто я не бачу для себе правильності реалізації даного лонга. Тобто шортова ідея мені зрозуміла, лонги, якщо підуть з поточних, ну окей, хай йдуть, але без мене. Тобто залишуся при такому, при такій думці. По фунту. В принципі, історія аналогічна. Вчора мало я чекав злам або тут, або орієнтувався на хай Лондона. Ми отримали тест, і ось тут я протискав позицію свою. Більшу частину закрив на лої <clears throat> і буду пробувати дотягувати залишок позиції аж сюди. Тобто все одно залишається шортовий наратив, шортова ідея, по фунту ще й краще. Тобто ми вибудовуємо шортовий оф. Бачимо. Саме тому будемо орієнтуватися більше на шортову ідею, на вихід нижче. І вже через перелой буду дивитися тільки якісь лонги. Інакше ніяк не бачу я для себе можливості. Поїхали далі. Золото. Що маємо зараз по золоту? <clears throat> Вчора злили, прям ідеально. Дали вхід, дали е, таргет. Все чітко, злилися. Поки не бачу продовження лонгів. Тобто я буду орієнтуватися на шортову ідею. Логіка залишається. У нас є, утворили великий F V G, від якого чекав реакцію. Е, Вночі Азія затестувала. На Азії маємо формацію розвороту. F V G вже не витримала, тому на F V G не орієнтуємося. Тут залишаю дві ідеї. Кинув алерт тут і кидаю алерт на L T F на злам. Тобто, якщо щойно відбудеться у нас злам структури в даному діапазоні, або вже ось тут, буду пробувати протискати як мінімум на вчорашній лой. Але загалом думки наступні. У нас є таргет, у нас є demand, тобто діапазон, який нас розвернув. І я думаю, що це як мінімум ціль чотири тисячі шістсот, куди ми прийдемо і звідки можна буде почати пошуки наших якихось, як мінімум, локальних ідей. Лонгувати аналогічно, поки не бачу резону в цьому. Ми утворили шортовий наратив. <clears throat> Варіант такий, що ми можемо зараз пробовтися тут, в цьому діапазоні, в цьому F V G, і отримати за сьогодні кілька пересвіпів, і лише після вихід нижче. Сьогодні у нас новини виходять, тобто достатньо багато, І П Ц і так далі. Так, стоп. Тому до новин потрібно буде або вийти кудись, якщо зайдемо, то виходити з таких позицій частково, або ж просто переносити в Б У і тоді чекати таргетів, якщо нададуть логіку ту, яку мені, до прикладу, хочеться, як мінімум. Поїхали далі. Гер сорок. По геру. Він шортовий. Ми зняли денний фрактал, на який мітили. Не з першого разу, як я вчора пояснював, як я добирав, допрацьовував позиції. Маємо B P R. І на чотирьох годинах, здається, так він є. А, логіка така: якщо у нас з поточних понесуть вниз, ну, значить, не сьогодні і без мене. Ідеальним розкладом для мене, звісно, був би ось такий варіант, але я розумію, що це гер, і він такого, такої розкоші може не дати, але тим не менш. Ось така ідея мені більш до вподоби. З поточних, ну, я не готовий протискати тут нічого абсолютно.
Хоча формацію малюють, не знаю. Зараз подивимося, як відкриється Лондон. Давайте так. Можливо, якщо щось Лондон намалює. Ну, навряд чи. Поїхали, рухаємося далі. А, так. Давайте сюди. А, NASDAQ не чіпаю. Не бачу поки ані моделі входу, ані логіки входу, куди б ми могли зараз прийти. Тобто вчора пролили, пролили достатньо сильний діапазон, від якого, в принципі, можемо отримати реакцію. Ну, якщо тут розглядати якийсь свінг позицію, але п'ятниця не подобаються новини. Але логіка така, якщо це дійсно був бекап в даному боковику, то нам просто дають ще одну можливість заскочити в цю позицію. Шортовий F V G вчорашній утворений мені не до вподоби. Це єдине, що мене поки стримує від того, щоб пробувати якісь свінгові угоди. Але сьогодні ще буду за ним спостерігати. Планую достатньо продуктивно сьогодні попрацювати, якщо нададуть таку можливість. Канадець. По канадцю. Шортовий наратив, шортовий тренд залишається, тобто він нікуди не зник. Є таргет і достатньо сильна зона. Варіанти роботи. Ідеальним варіантом хотілося б побачити зняття ось цієї, цього всього пола. Зараз вийти, зняти і тоді вже намалювати. Якщо ось таку картинку ми отримаємо, то точно буду пробувати працювати з ним. Якщо ні, то ну, Бог з ним. Давайте до крипти. По крипті. Ефір. На денному таймфреймі нічого не змінюється. Ми впали, торгуємося в даному боковику. Виходи вище допустимі. Наскільки сильні будемо спостерігати. Цю позицію я ще потроху утримую. Тобто у мене там таргет тисяча вісімсот, частково зафіксувався. Вчора добирав, частково фіксувався, локальні позиції якісь забираю. Так як, в принципі, і пояснював до цього. Якщо локально дивитися, локальні якісь думки, так, у нас є вихід, у нас є шортовий F V G, в який ми зараз зайшли, на L T F намалювали якийсь певний боковик з девіацією зверху знизу. Ну, якщо тут спостерігати, я частково набрав позицію ось таку.
Маємо гарний ар ар, я набрав, пробую. Не знаю, але розумію, що нам можуть спокійнесенько дати ще один виніс вище і лише потім піти на злити. Тому не набирав на якісь шалені об'єми. Так, чисто на відпрацювання. По бітку. Позиція ця утримується, яку я вам надавав. Даний боковик відпрацював шикарно. Тепер ми підходимо до лонгових діапазонів. Можливий сценарій такий, що шістдесят чотири шістдесят три нададуть нам відскок до сімдесяти тисяч і подальший спуск нижче. Тобто, знаходи, прийшли в дискаунт-зону, тут отримуємо якусь певну реакцію, ну, реакцію на нуль п'ять. Для мене біток залишається максимально шортовим, питання просто через які діапазони ми будемо туди далі рухатися. Тому якось так. Але з огляду на те, як все це відбувалося минулого, минулі рази, я б очікував би, ну, можливо, якогось там ще одного виходу і подальший спуск. Поступовий подальший спуск сюди. Це було б на, занадто ідеально, але тим не менш, саме таким чином на все це і дивлюся. Які ще позиції я пропустив, можливо, ви щось дивитеся. Якщо ні, то на цьому, в принципі, все. По золоту чекаємо кудись виходу. Зараз або через пересвіп Азії будемо пробувати шукати якісь позиції, пробувати працювати. Або ж ні, другий сценарій, я ж кажу, що зараз отримати десь тут злам, і можна буде спробувати з гарним ерером спробувати попрацювати. Тобто, в принципі, більш ризикована угода, більш така з логікою стопа, але тим не менш майже три ери ми будемо мати з вами. Ну, гер відкрився, ну давайте дивитися, що по геру. Лондон відкрився, пересвіп. Ну, подальший спуск вплоть до цього діапазону, але питання в тому, для мене ось такий формат буде найліпшим. Все, на сьогодні все. Спостерігаємо. Якщо будуть кращі якісь позиції угоди, буду закидати. На зв'язочку.
Дякую.
Пока-пока.